Я вам так скажу, якщо бухгалтер сам себе не поцінить, то хрен хтось поцінить. Це вже я кажу як е, бухгалтер, яка вже ми з початку ось цього року, я вже не буду вже по- ну, попередні, то теж були історії, але з початку цього року ми кілька підприємств розблокували облік. М, Порозблоковували податкові, відновили облік, порозблоковували податкові накладні. І щоб я таку прям благодарність відчувала, я її не відчуваю. Як тільки починаю там, ну там розслабилась, наприклад, щоб мені там щось більше доплатили по собственному желанию, фигушки, е, щоб, е, ну, якщо я не вимагаю, наприклад, там пішло подальше якесь блокування чи якийсь там об'єм роботи збільшився. Е, Всім все одно, якщо ти за себе не будеш е, відстоювати свої інтереси, ну всі звикнуть, тому що отой контраст зразу, коли було погано і ти навела порядок, і вже все там е, пішов бізнес, е, угоди укладаються, все добре, да, власник там директор, е, він вже задоволений, дуже дякує, а потім звикає, тому що вже йому стає це все як належне. Ти собі мовчки виконуєш свою роботу, тому що я якось звикла мовчки робити роботу. Я не розказую, що я там, боже, у мене сьогодні декларації, у мене сьогодні квартальний звіт. Від мене такого ніхто ніколи не чує. Я собі мовчки організовую свій робочий день, е, с- ну, роботу взагалі нашої фірми. От. Всі собі працюють, і я в тому числі теж свою роботу виконую. І мовчу. Я не розказую, що Боже, ми там розблокували податкових накладних, уже скільки. М, Там давайте мені доплачуйте, там, е, бо ми в цьому я, я це не рахую кожну, кожен папірчик, може хіба треба.